Привіт, привіт, мої любі дітки. Діти, подивіться, яка краса, а яка пора року? Яка? Так, дітки, зима. Чому зима? Тому що багато снігу, холодно. Дітки, а який сніг? Якого він кольору? Білий, білий сніг. А ще, дітки, який сніг? Холодний. Холодний, холодний сніг. М'який, м'який. Що сніг робить? Ліпиться, ліпиться сніг. А що можна зробити снігу? Що це? Сніжка. Сніжки можна зробити. А ще, дітки, можна зробити снігу снігову бабу, бабу снігову зліпити. Молодці, дітки, уважно слухали, молодці.